Протитанкові ракетні комплекси другого покоління та покоління два плюс стали ефективною та надійною зброєю проти бронетехніки противника. Керування протитанковими ракетами значно спростилося, також підвищилася безпека розрахунку таких комплексів, особливо тих, що обладнуються виносними пультами. Але оператори комплексів другого покоління все ще мали супроводжувати П Т К Р на всій ділянці її польоту до цілі. В дев'яностих роках ХХ століття було розвинуто конструкційні рішення, які дозволили створити П Т Р К третього покоління. Оператор такого комплексу має виявити ціль, утримати її деякий час в прицілі, щоб прицільна апаратура цю ціль захопила, та здійснити пуск. Далі ракета все робить сама. Тобто після пуску оператор не приймає жодної участі у керуванні та може йти собі додому, впевнений в тому, що ціль буде знищено.